Сьогодні ми розглянемо питання знакосталості функції з двома змінними. Для того, щоб краще зрозуміти матеріал, проведемо аналогію між функцією з двома змінними і функцією з однією змінною. Спочатку, що є графіком функції взагалі? Взагалі графіком функції є множина точок. Якщо функція з однією змінною, то це множина точок площини координатної, координати яких задовольняють дану функцію. Якщо ми говоримо про функцію з двома змінними, то це координати точок простору, які також своїми координатами задовольняють дану функцію. Що ми маємо на площині координатній? На площині координатній ми маємо дві прямі взаємно перпендикулярні, це x та y, вісь абсцис, вісь ординат. А в просторі ми маємо три взаємно перпендикулярні прямі, вісь абсцис, вісь ординат і вісь аплікат z. <clears throat> Далі. Графік функції з однією змінною може дотикатися до осі абсцис, може перетинати вісь абсцис. Тобто частини його можуть розташовуватися вгорі над вісю абсцис, а частини внизу під вісю абсцис. Так само і у випадку функції з двома змінними. Графік може дотикатися, от як тут в точці М дотик у нас, або перетинати, тільки вже не вісь абсцис, а площину ікс ігрек. Тобто ту площину, над якою і під якою розташовуються частини осі Z. Тобто ті осі, по якій відкладається значення функції Z. Ось вона. Так, значить, <clears throat> верхні частини осі Z, ось ці частини, я їх відмітю зараз. Верхні частини осі Z відповідають додатнім значенням, а нижні частини осі Z відповідають від'ємним значенням. Відповідно, і <clears throat> ті частини графіка, зараз, точніше зробимо так, синім відмітив. Ті частини графіка, які під віссю, вірніше не під віссю, а під площиною ікс ігрек, вони відповідають від'ємним значенням. Ну і таке інше. Їх тут багато можна провести. Ось так. Оце все.
Так, вся ця поверхня, всі ці точки, вони знаходяться під вісю абсцис. Так от оце вони відповідають від'ємним значенням е, змінної z. Ну, а ті, що повише, це червоні оці, відповідають додатнім значенням. Так. <clears throat> Так. Ну і так само нулі. Нулі функції — це такі значення змінних. Е, в випадку одно, функції з однією змінною, значить, такі значення змінної x, при яких значення функції дорівнює нулю, так і у випадку е, функції з двома змінними, це такі точки, такі, вірніше, значення x та y, при яких значення функції z дорівнює нулю. Де розташовуються нулі функції? У випадку функції з однією змінною нулі функції розташовуються на осі абсцис, <clears throat> а у випадку функції з двома змінними нулі функції розташовуються на площині x y. Тобто оце коло в цій ситуації. В цій функції це тільки оця точка. Ось ця точка. Точка дотику. Тут ось значення функції це z дорівнює нулю. <clears throat> Так що, якщо провести таку аналогію між цими двома функціями, то ми бачимо, що як у функції з однією змінною, так і у функції з двома змінними є частини графіка, які знаходяться в додатній частині, е- і є частини графіка, які знаходяться в від'ємній частині нижній. Тут так само додатня частина і нижня — це від'ємна частина. Е, є точки дотику, є точки перетину. Тут у нас не точки, а цілі лінії перетину і точки дотику. Е, відповідно, е, ця функція, як і ця функція, буде додатна там, де частини графіка знаходяться вгорі. Отак. Це значить, при оцих х функція додатна. Тобто ми заштрихували ту частину осі абсцис, при яких функція додатна. А тут ми повинні заштрихувати е, ті е, точки координатної площини, при яких функція буде додатна. Вона буде додатна при всіх оцих ось точках, які належать кругу ел один. Ось цьому кругу. Ось тут функція додатна при всіх оцих значеннях x та y, які лежать всередині оцього круга. Тому що ось іменно ця частина графіка, верхня частина графіка, відповідає цим точкам. Так. Тепер від'ємні значення. Від'ємні значення функція досягає на тому проміжку, на якому графік і знаходиться під вісю абсцис. Це у випадку з однією зміною, а у випадку з двома змінами це всі точки координатної площини, яким відповідає нижня оця частина графіка. Тобто отут, тут, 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 зовні кола, як бачите, ззовні кола, всі точки координатної площини X і Y відповідають нижнім, нижнім точкам графіка функції Z. А нижнім це значить Z від'ємна. Таким чином, ось тут кругом наша функція від'ємна. Так. Значить, тут ми е, визначаємо частини осі X, частини осі X, які відповідають тому чи іншому е, знаку функції. А тут ми е, відмічаємо частини площини ікс ігрек, які також відповідають, зараз проведу ці, певним додатнім чи від'ємним там значенням функції. Отак. Так, ну, в принципі, коротко, щоб завершити цей урок, скажу так. Значить, верхні частини графіка функції z відповідають додатнім значенням z, нижні частини, які під, під площиною ікс ігрек, вони відповідають від'ємним нижнім значенням z. Відповідно, Функція z приймає додатні значення в тих точках координатної площини, які відповідають верхнім частинам графіка. Ще раз покажу. Тобто ось ці всі точки відповідають верхнім частинам графіка. Це точки круга ел один. Ось. Ну і відповідно нижні, ось оці ось, вони ж від'ємні частини графіка відповідають зовнішнім точкам, які ззовні круга ел один розташовуються. Це вся ця площина. Получається зовнішня. Так, все.